Вітаю, друзі! Ви на каналі Techno Prok, і сьогодні ми поговоримо про те, як нейромережі вже змінюють освіту, навчання та сам процес здобуття знань. Підготуйтеся, буде і про технології, і про реальні кейси, і навіть трохи про майбутнє, яке вже стукає у двері. 1. Що таке нейромережа без складної математики? Нейромережа – це модель штучного інтелекту, яка наслідує роботу людського мозку. У неї є нейрони, які передають сигнали, зважують їх і роблять висновки. Якщо дуже просто, це програмний механізм, який навчається на прикладах і з часом стає розумнішим. 2. Чому освіта та ШІ – ідеальні партнери? Є три ключові причини. 1. Персоналізація. Система підлаштовується під темп та стиль навчання кожного. 2. Швидкість оновлення. ШІ може миттєво включати у навчальні матеріали найсвіжіші дані. Третій. Доступність. Навіть віддалені регіони отримують доступ до високоякісних знань. Третій. Приклади використання нейромереж у навчанні.
Інтелектуальні репетитори ChatGPT, Claude, Gemini здатні пояснювати теми, розв'язувати задачі, навіть адаптувати матеріал під вік учня. Автоматична перевірка завдань: нейромережа аналізує відповіді, вказує на помилки і пропонує, як їх виправити. Віртуальні лабораторії – моделювання фізичних, хімічних чи біологічних процесів без реального обладнання. Аналіз успішності. ШІ відстежує прогрес учня та пропонує, як поліпшити результат. 4. Роль генеративного ШІ. Генеративні моделі, такі як GPT або DALL-E, дозволяють створювати інтерактивні підручники з ілюстраціями та поясненнями, генерувати приклади і задачі під конкретний рівень, пояснювати складні теми за допомогою візуалізацій. 5. Практичні кейси. Duolingo використовує ШІ для персоналізації уроків англійської, французької тощо. Coursera та Khan Academy інтегрують чат-ботів для пояснень у реальному часі. У деяких університетах викладачі вже отримують автоматично згенеровані конспекти лекцій та рекомендації для студентів. 6. Виклики та ризики. Якість даних. Якщо навчальні дані мають помилки, їх перейме і ШІ. Етичні питання. Чи можна вважати роботу, створену за допомогою ШІ, повністю самостійною? Залежність від технологій, ризик, що студенти втратять критичне мислення. 7. Як впровадити нейромережі у навчальний процес? 1. Почати з допоміжних інструментів, автопереклад, тестові тренажери.
2. Навчити викладачів користуватися ШІ, без цього технологія залишиться в коробці. Третє. Інтегрувати ШІ у LMS Learning Management System для автоматичного збору статистики та адаптації курсів. 8. Майбутнє освіти з нейромережами. Через 5-10 років ми, ймовірно, побачимо повністю адаптивні курси, які оновлюються у реальному часі, віртуальних аватарів викладачів, які говорять з учнями мовою їхнього регіону, інтеграцію освіти у доповнену реальність AR та віртуальну реальність VR з ШІ-наставниками. 9. Мій висновок: нейромережі – це не заміна вчителів, а потужний інструмент, який може зробити навчання гнучкішим, цікавішим і доступнішим. Але лише тоді, коли ми пам'ятаємо: технологія – це інструмент, а не мета. Заклик до аудиторії. Друзі, напишіть у коментарях, чи готові ви вчитися у ШІ, і чи вважаєте ви, що через 10 років підручники будуть зникати, як колись касети та диски.